Всім привіт! Сьогодні в планах поквасити капусту. Ось вже капуста нашинкована і морква. Моркву на такій тертушці терла. Вона тоді така красивенька виходить. Форма в неї тоді така хороша. Так, а капусту купувала в АТБ по 10 гривень. Нам завезли, така плоска, здорова, в общем, одна капустина майже 4 кілограми вийшла. По 10 гривень. <clears throat> Дуже соковита, різала, і вона так зразу і тріснула. Така пласка, біла, дуже гарна капуста. І зараз буду все перемішувати і заливати маринадом. А маринад такий у мене: на літр води 2 столові ложки солі нашої української, не морської, і 2 столові ложки меду, можна цукру. І ось зараз вода закипає, я туди кину соль, як вичахне до 40 десь приблизно градусів, покладу мед. Ну і буду, перемішаю капусту, буду у відра втрамбовувати, додам ще лавровий листик і духмяний і гіркий перчик горошку. І все, залишу на кухні на 3-4 дня. Буду, ну, дерев'яна в мене така є ложка довга, ворушить її. І все. І капуста буде готова. Виходить за цим рецептом смачна, не соплива. Ну, от така. От таке буде нам смакування. Ось так. До речі, хто хоче, щоб там хто не робив, хто б що не солив, якщо на довгий термін зберігання, то це маринад для любих овочевих, любих. На літр води 2 столові повні з горкою ложкою соли. Ну, сюди я буду додавати без великої горки соли. З горкою, але не з невеликою. Ну, а якщо квасить помідори, то додавати ще пару ложок цукру. А до огірків, кабачків, перцю цього не треба, тільки соль. Ось так.